Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Ford Focus 2012 року з двигуном 1,6, буквенним значенням T3DB. У нас на комплексному обслуговуванні буде заміна ГРМ, антифризу, всіх фільтрів, паливних, масляних, воздушних, салону. Буде заміна ремня генератора. Я вам постараюся це показати. Це наш комплект запчастин. Воздушний фільтр, комплект ГРМ з насосом охолодження, паливний фільтр, масляний фільтр, ролики, ремні, масло. Все це буде замінено. Постараюсь подробно вам все це показати. Тут у нас є зливна пробка, запихаємо шланг, підставляємо ємність і зливаємо антифриз. Таким способом зливаємо антифриз з радіатора. Так що чекаємо, поки злиється. Антифриз в непоганому стані, хороший. Зливаємо і робимо далі. Помалу розбираємо. Зняв ремінь генератора, і у нас він ще по оригіналу, ось Фомоко, але він вже ось має такі тріщини, він вже ще довго не поїздить. Зняв защиту ГРМ, зняв подушку, розширительний бачок, добираємося до ГРМ. Зараз знімемо шків колінвала, і це буде краще видно. Ось. Відкручуємо шків колінвала, там він має бути на шпонці. І провертаємо в мітки, на мітки. Відкрутив шків колінвала. Нам потрібно зараз зняти захист ремня ГРМ. Тут потрібно ось ці болтики повідкручувати, то М6. І там зверху ще є саморізи на 7 головка. Так що це відкручуємо і добираємося до самого ГРМ і виставляємо по мітках. У нас тут нічого ніде не втече. ГРМ виставив по мітках. Колінвал стоїть на мітці. Ось заштифтований. Глибоко заходить, що колінвал стоїть правильно. Відносно колінвала вже виставляємо розпредвал і паливний насос. Паливний насос тут має трошки більший зазор. Ось як його можна виставити, але потрібно виставити в цьому діапазоні. І фактично можна вже скидувати, знімати ремінь, не боячись, що у нас мітки втечуть. А будемо виставляти так же само. Так що буде все зафіксовано і нічого нікуди не втече. Зараз потрібно відкрутити болт колінвала і зняти задаюче кільце на датчику на колінвалі.
Так, зняв насос охолодження, зняв натяжний ролик генератора. У нас насос охолодження все ще оригінальний, 12 роком. Він ще у нормальному стані. Так що зараз все це чистимо, обдуваємо, чистимо і складаємо назад. ГРМ уже поставив, всі шківи на своїх мітках, розпредвала, паливного насоса, колінвала, все стоїть по мітках, ролик натяжний натягнутий. Натяжний ролик стоїть по мітці. Ось, стоїть по мітці. Так що зараз прокручуємо два обороти колінвала і перевіряємо ще раз мітки. Прокрутив колінвал, два рази поставив фіксатори і на місце, і всі фіксатори всі сходяться. Натяжник тримається, мітка на натяжнику не втекла. Ось. Мітка не втекла, ось. Так що можна все збирати, ставити защиту, все збирати, пробувати запускати. Автомобіль вже склав, вже запустив, налив охолоджуючу рідину, прогріваємо до робочої температури, поки не включиться вентилятор.